Дивіться в сьогоднішньому відео. Анатолій Анатоліч з усмішкою на обличчі зізнався, скільки грошей їм із сім'єю треба на життя в Києві. Крім цього, на фронті загинув український хореограф Антон Смецький, який працював з Іриною Білик та іншими зірками. Ірина Білик вже відреагувала на цю новину. І наостанок, Shaman, Гагаріна і Охлобистін потрапили під санкції ЄС. Я русский тепер співатимуть у РФ, КНДР та Ірані. Це Марс та зірки. Поїхали! Український ведучий Анатолій Анатоліч розповів, скільки сотень гривень доводиться витрачати на місяць, щоб жити у Києві та прогодувати своїх трьох дітей. За його словами, на місяць його родині потрібно приблизно тисяча доларів на особу, тобто близько сорока з половиною тисяч гривень. Як зазначив шоумен Ангеліні Пичик у невеличкому інтерв'ю, опублікованому в Інстаграм, найбільше витрат припадає на дітей, доньок Алісу, Лоліту та сина Ніла, які навчаються у приватних закладах освіти. На садочок та школи родина витрачає щомісяця приблизно ста десяти тисяч гривень. Він вирішив уникнути усіх деталей з витратами та порахував їх загальну суму. Усього на родину з п'яти людей приблизно йде до п'яти тисяч доларів, тобто по одній тисячі доларів на кожну особу. У мене основні витрати – це діти, тому що вони навчаються в приватній школі і в приватному садочку. І це десь приблизно сто десять тисяч гривень на місяць садочок і школа. Плюс логістика, плюс вони їдять багато, плюс мені треба їх вдягнути. У мене родина з п'ятьох людей, і це приблизно до п'яти тисяч доларів, пояснив він. Ціни на проживання в Києві, як стверджує ведучий, його не дуже влаштовують, але могло бути і гірше. На думку Анатоліча, грошам завжди потрібні витрати і надходження, тому відкладати на чорний день для нього схоже не варіант. Що цікаво, Пичик запитала у шоумена вартість його одягу, на що той пояснив, що майже усе подарунки, хоча точну ціну одягу він знав. Взагалі не витрачаю на одяг. Футболка Месі, дорога, до речі, фірмова, подарунок. Коштувала двісті сорок доларів, але мені подарували на день народження, я б її не купив. Кросівки, через те, що я амбасадор New Balance, мені їх подарували. Коштували близько двохсот п'ятдесяти євро. Шорти купив за десять євро на секонд-хенді у Франції. Були часи, коли ще їздив у Францію. Годинник Garmin подарувала компанія Garmin Україна. Окуляри Polaroid купив на о ел ікс за шістсот гривень, розповів шоумен. Друзі, чи вважаєте ви перебільшеною суму у тисячу доларів на одну особу на місяць? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво почитати. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі.
Відомий український хореограф Антон Смецький, який працював з багатьма зірками, у тому числі з Іриною Білик, загинув на фронті. тридцятисемирічний військовослужбовець служив сапером на Запорізькому напрямку. У серпні дві тисячі двадцять третього року танцюрист втратив частину ноги, однак, пройшовши реабілітацію, невдовзі повернувся на фронт. Жахливу звістку повідомила представниця корпусу військових капеланів Ха Ес Пе Оксана Мещишин. Подробиці трагедії наразі невідомі. «Я казала йому, що напевно без нього перемога не прийде», написала Мещишин. Він ніколи не жалівся, а єдине величезне бажання було побачитися з жінкою і дитиною. У грудні минулого року Смецький зізнався Суспільному, що попри травму мріяв повернутися до танців, роботи та викладацької діяльності. Займатися воїн почав ще у п'ятирічному віці у рідному Донецьку. Після переїзду до столиці хореограф співпрацював з Дмитром Коляденком, Іриною Білик та іншими відомими особистостями. У мережі пригадали відео з концерту української виконавиці. На кадрах видно, як Білик покликала на сцену свого колегу та давнього друга. Останнім дописом на Фейсбук Антона Смецького став сюжет про власну історію, що має назву «Із шоу-бізнесу в сапери Зе Се У». Він датований тринадцятим червня цього року. Виконавиця відреагувала на смерть хореографа у своєму інстаграм. Вона опублікувала спільне фото з військовим, додавши повідомлення: «Вчора я дізналася, що Антон загинув на фронті, але не вірила, і сьогодні остаточно зрозуміла, що мій друг вже ніколи не станцює зі мною свій найкращий танок», написала зірка. «Місяць тому у Палаці Україна люди аплодували тобі, стоячи. Сьогодні ми всі проводжаємо тебе як героя і великого артиста. Співчуваємо родині Антона та бажаємо їм сил, щоб пережити його втрату». І наостанок у нас сьогодні Шаман, Гагаріна і Охлобистін потрапили під санкції Є С. Європейський Союз ввів санкції проти найяскравіших персон російського шоу-бізнесу, які кричать про підтримку війни та диктатора Володимира Путіна. З двадцять четвертого червня двадцять четвертого року їм доведеться заробляти криваві рублі у самій же Росії та в найближчих партнерах – Північній Кореї та Ірані, де творчість росіян навряд чи знають. До списку, опублікованого на офіційному сайті Європейського Союзу, потрапили Шаман, Поліна Гагаріна, В'ячеслав Манучаров та Іван Охлобистін. Усі вони, як не власними показовими діями, виказували свою прихильність до окупаційного режиму, так словами. За це їх давно внесли до бази «Миротворець». Охлобистін ще з початку повномасштабного вторгнення Р Ф намагався привернути увагу росіян до підтримки війни, влаштовуючи пропагандистські концерти, а згодом навіть відвідавши тимчасово окуповані українські території.
Доходило до того, що скандальний актор-путініст, який нещодавно спіймав кулю на Донбасі, розповідав, що його старший син Василій пішов на фронт вбивати українських воїнів. Сам пропагандист запевняв, що цю школу життя має пройти кожний чоловік, тож він підтримав вибір нащадка. Поліна Гагаріна не цурається кривавих рублів. Вона охоче виступає на пропагандистських концертах-мітингах на честь анексії українських територій та інших святах. Зокрема, артистка стала найкращою російською виконавицею у двадцять четвертому році. Відомо, що Гагаріна висловлювала свою підтримку російським окупантам, хоч зараз і тримає язик за зубами. Вона не раз виступала для рятувальників-миротворців, які руйнують українські міста та вбивають дітей під гаслами «Віримо, ждем» і «Ми за мір». Актор В'ячеслав Манучаров внесений до бази «Миротворець» через незаконний перетин українського кордону, тобто поїздок до Криму. Зокрема, він підтримує окупацію української території та дуже привітно ставиться до Путіна. Ярослава Дронова, відомого під сценічним ім'ям Шаман, також можна знайти у «Миротворці». Він своєю творчістю прославляє Путіна і без кінця кричить, як пишається тим, що росіянин. Російська пропаганда йому так вдарила в голову, що той навіть на псевдовибори диктатора був довіреною особою. Як і інші російські зірки, він їздив на тимчасово окуповані території з концертами та відкрито підтримував війну. Нагадаємо, що раніше син зрадниці Таїсії Повалій також виправдовував війну, заявивши, що росіяни не на рівному місці прийшли вбивати українців. Друзі, як ви вважаєте, чи настане для всіх цих зірок момент покаяння, коли режим Путіна рухне? Пишіть свої думки у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням нашого каналу. Та дякуємо вам за перегляд.